Тобі. Бережи, Боже, душу мою нині. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вам дам відпочинок. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу один з тих, які сиділи при столі, сказав Ісусові: «Блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві». Він же сказав йому: один чоловік справляв великий бенкет і запросив багатьох, і послав свого слугу в годину бенкету, щоби сказав запрошеним: «Приходьте, бо вже все готове». І усі, як один, почали виправдовуватися. Перший сказав йому: «Поле купив я, потрібно мені піти і побачити його. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». А другий сказав: «Купив я 5 пар волів і йду випробувати їх. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». Ще один сказав: «Я одружився і через це не можу прийти». Повернувся слуга і розповів це своєму панові. Тоді господар дому, розгнівавшись, сказав своєму слузі: «Мерщій виходь на площі та вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих». І сказав слуга: «Пане, сталося так, як ти наказав, і ще є місце». І пан мовив до слуги: «Вийди на шляхи та до загород і змушуй увійти, щоби наповнився мій дім. Кажу вам, що жодний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері». Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, укохані Божі діточки. Так, щоби по-серйозному щось сказати на тему сьогоднішньої Євангелії, ми читаємо 14 розділ Луки. Очевидно, вибачте за щирість. Просто для мене особисто це просто цирк, концерт. Послухайте, як написано. Приходить слуга, запрошує вже тих, хто знав, що вони запрошені, бо такий був звичай. І сьогодні є в євреїв, що два рази просять на весілля, наприклад. Раз кажуть, що там буде весілля через 2 місяці чи як, і потім або в цей день, або день раніше бігають ще по хатах і запрошують другий раз, що вже все готове. І тепер, як це зрозуміти? Один каже, купив я поле і йду подивитися на нього. Ну то, вибачте мене, то треба в Скаржинці їхати на провірку. Що ти купляв, як ти не бачив? Купив я 5 волів, 5 пар. І йду попробувати, як вони ворають. Ну то теж концерт. Ну то як би це було? Знаєте, це так само, як десь там, як був раніше на парафіях, жіночка каже, діти були, та й треба було сумку зладити, не була нам ще. Ну то скарженці, ну бо як це так? Розумієте, що я це кажу? Тому що кожен з нас має якісь свої помилки, щось не вийшло, щось не додумалися, десь прогавили якусь ситуацію, щось взагалі не второпали. Але це ж серйозні речі. Якщо Ісус розповідає про Боже Царство, і хтось каже, чекай, я ще тут щось роблю, в мене не виходить, мені треба ще то все провірити, то воно якось так не клеїться. І сьогодні дуже багато ми зустрічаємо людей, очевидно, відразу тут прошу і вас, і сам пильную, щоб нікого не осуджувати, але так воно є, що насправді сьогодні люди не розуміють, чим є Царство Боже, хто такий Господь і навіщо їм взагалі костюл, церква, чи там, як один мені протестант казав, Штундра, один протестант, пастор, каже, поїхали десь там в село проповідувати, а дядько несе воду на коромислі і каже, нащо мені ваш Ісус Христос, в мене вон своєї роботи хватає. А він каже, то мій? Та ж то твій Ісус, каже. Як це ваш? Нащо мені ваш Ісус Христос? Він такий самий твій, як мій. Так, люди часом не розуміють того.
І тому сьогодні ми бачимо, що закликає Господар всіх тих, хто якби не був на початку взяти під увагу. Ми теж, коли запрошуємо на гості людей, то ж не беремо всіх підряд. Але якщо насправді щось має вже пропасти, чи там змарнуватися, то вже бігаємо по сусідах, ходіть хоч що-небудь з'їсте, котлету, бо вже починає портитись, так, шкода викинути. І ми трошки по-іншому це розуміємо, наскільки ці люди пізніше є в головній ролі, коли другі відмовились. І каже Ісус Христос, що ті, котрі перші були запрошені, не скуштують моєї вечері. Це дуже важливо є бути таким чуйним на запрошення Бога, бо якщо не сьогодні, то коли? Питання. Якщо не я, то питання, хто це зробить. Це і дуже важливо в житті взагалі людському і взагалі теж в житті духовному. Наскільки ми розуміємо вартість того, що Бог нас запрошує на бенкет. Такий бенкет – це є мша свята, служба Божа. І це є дуже-дуже важливе. І часом люди допіру усвідомлюють собі в тоді, коли щось в житті таке станеться, де вже ніхто не поможе, тільки Бог. І тоді люди починають цінувати цю Божу службу. Так як мені один чоловік казав, десь там їздив машиною, попав в аварію, і каже, коли дзвонив там до батьків, до тата, до мами, то не міг додзвонитися, приїхала там скора, його там забрали, все було якось добре, не було якихось там проблем. І потім мама передзвонює і каже, що я була в костілі, молилася за тебе, за щасливу дорогу. А він каже, ну, мамо, я мав тобі сказати одну інформацію, а скажу другу, що я живий і здоровий. І потім, як побачились, то каже, в мене була аварія тоді під час служби Божої, і я не хотів вже тебе страшити, бо хотів сказати, що була якась там аварія, катастрофа, але то, що ти була нам, ще й під час служби молилась за мене, то я вижив і зі мною все добре. І цей чоловік потім каже, що він кожен день ходить на службу Божу, а раніше 2 рази в рік, на Пасху і на Різдво. Оце було, скажімо, така планіровка життя. І тепер питання, чи ми вартуємо цією Божою службою тільки тоді, коли якесь горе є, чи розуміємо, що ця служба Божа є потрібна, бо вона має найбільшу вартість, так? І для того сьогодні теж Бог нас запрошує на святу літургію, запрошує нас до спільноти церкви і те, що ми сьогодні читали в першому читанні, тобто читання до Филип'ян, написано, що Маючи Божу природу, вважав собі за здобич бути рівним Богові. Це говориться про Ісуса Христа. Тобто Він став людиною, щоби, можна так сказати, по-простому, щоб ми потім не казали, а то Бог не знає, як це по-людськи треба вирішити. Так? Ні, знає Бог, бо Він сам став людиною. Колись мені така жіночка на одному там в селі, на одній парафії каже, ну ви так все розказуєте, так все вчите, каже, і все, що Бог так вимагає, якби той Бог знав, як мені тяжко. А я кажу, знає Бог. А що? Бо він теж був людина. Так само народився, є людиною далі, прийняв людську натуру, народився в стаєнці в Бетлеєм, ходив до школи, в дитячий садочок, напевно, теж там на городі щось помагав, чи святому Юзефові в столярні. Він теж розуміє, що воно таке. Вона каже, о, бачите, я б навіть не подумала. Так? Ну, виходить, що Бог це десь далеко, і якби Бог знав, які в мене проблеми, то він би інакше хотів щось в мене вимагати. Так? А Бог знає, тому що став людиною, і для нього нічого це не є чуже. Тому те, що наше людське, принесімо сьогодні Господу Богові в дари і просимо, щоб Бог нам благословив, провадив нас і оберігав в наших добрих намірах. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.